Гумат Грунт – це натуральне гумінове добриво нового покоління, створене для покращення родючості ґрунтів, стимулювання росту рослин та нейтралізації негативного впливу пестицидів і мінеральних добрив. Препарат збагачено живими штамами корисних мікроорганізмів, які прискорюють розклад рослинних решток і сприяють формуванню здорової ґрунтової мікрофлори. Це концентрований рідкий препарат на основі низинного торфу, збагачений макро- та мікроелементами в доступній формі. Гумат Грунт можна вносити будь-яким зручним способом – поливом, крапельним зрошенням або через деструкцію стерні. Рекомендований як для весняного, так і для осіннього внесення. Основні переваги препарату: ефективний розклад стерні, гною та компосту, збагачення ґрунту доступними формами азоту, фосфору і калію, нормалізація мікрофлори та пригнічення патогенів, оптимізація водного режиму та зменшення засоленості, друге зниження токсичної дії пестицидів і важких металів. Рекомендовані норми. Для крапельного поливу 2-3 літри на гектар, в залежності від фази розвитку культури. Для деструкції стерні від 2 до 6 літрів на гектар. Це дозволяє з одного гектара вивільнити до 30 кг азоту, 12 кг фосфору і 60 кг калію в доступній формі. Гумат Грунт – це живлення, оздоровлення та довготривалий ефект, який відчує кожен гектар вашого поля. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.